Диви, Іриночка, що я вистругав. А? Така тема прикольна.
Ну що, попався як павук у свою павутину?
При чому тут павутина? Я щось не пам'ятаю, щоб я тут якісь дроти розтягував.
Да? А то, що я те півроку тому просила полагодь розетки. Ти це теж не пам'ятаєш, ні?
Це тут до чого?
А до того, Юра, що в нас розетки працюють, як каса вокзалу перед святами. Одна на всю хату.
Зараз все починю. Тут раз плюнуть. Господи.
Серйозно? Десь я вже таке чула. І судячи з поламаних дверей стодолу, підпертої ніжки на столі, і картини, яка щось на підлозі лежить. В тебе якісь проблеми з слинною залозою.
Слинна залоза, слюнная железа, необходимый орган человека для выполнения функции расплюнуть.
Зараз все буде. Так. А де моя технічна аптечка? Ага.
О, я бачу, в тебе і для ремонту сантехніки, і електрики, і першої медичної допомоги один той самий набір інструментів. Тільки кума не хватає і фляжки, що, в принципі, синоніми.
Між прочим, в мене в атестаті з трудового навчання відмінно.
Юра, то що те трудовик посилав в магазин за водку, бо більше нікому не продавали, ще не робить з тебе великого майстра. На що ти відро взяв?
Фізику треба було вчити, а не глазки учителю строїть. Якщо б ти його слухала внимательно, то ти б знала, що електричество – це поток електронів. Я ось зараз оце відкрию, воно як потече і відро підставлю, щоб тут хату не залило.
Ну-ну.
Це ж логічно.
Може, пробки спочатку повикручуєш?
Ко?
Пробки.
Слухай, давай ти оце свої совети залишиш для своєї мами.
Добре. Роби, як знаєш, але май собі на увазі, аби все було готове, як я повернуся з магазина.
Боже, і що тут складного, господи? Отак от взяв, отак от встав, отак от.
Куме. Кум. Куме, що сталося?
Короче, стою я отут, ремонтую розетку, нікого не трогаю, а раптом бац! Судячи через погану ізоляцію, мене як шандарахнуло током.
Заводський брак, наверное.
Що ти? Хе, ну і добре. В смислі, не то добре, що вас током бабахнуло. Просто я вже подумав, що ви, може, щось святкуєте, а мене, типа, не покликали. Хе-хе. Ого.
Це ж треба було забути всі уроки ОБЖ.
Ну, не знаю. Особисто я з ОБЖ виніс тільки верстат на металолом. Хе-хе. А ні, ще життєве кредо. Якщо після дзвінка пройшла хвилина і вчитель не прийшов, значить урока не буде.
Слухай, я ось щось згадав всі уроки ОБЖ. І нас такому не вчили. Помню, вчили на математиці тангенс 30, один на корінь з трьох.
Що?
А ще я пригадую, як ви позичили в мене шуруповерт, який я позичив агронома, який шантажом повернув його у вас після того, як ви обманом змусили його позичити його вам йому.
Куме, це щось нереальне. Слухайте, а може ви ще й пам'ятаєте, що на День Валентина сталося?
Ну да, ви мене п'яного додому привели і сказали Яринці, що ви Амур.
Куме, ви хоч розумієте, що це означає?
Що ви мені не збираєтесь нічого віддавати?
Ні, беріть вище. Це означає, що після того, як вас довбануло током, у вас з'явилися феноменальні здібності.
Які здібності?
Феноменальні!
Ах. А цей сирок по чому?
По 5.
А цей по чому?
Теж по 5. Слухай, Яринко, ти збираєшся щось купляти? Бо ти вже по другому колу питаєшся ціни.
Якщо чесно, мені нічого й не треба. Просто з хати пішла, бо Юрчик вже задовбав.
Що, знову дістає розмовами про дітей?
Та ні. Зранку розбудила в ньому електрика. Ось і пішла з хати від гріха подалі.
Вау, розбудити електрика – це те, що я подумала.
Та якби ж. Просто розетки чинить.
Ай, а я вже подумала, що ви знов на індіго замахнулися.
Та ще вспіємо. Ти мені краще розкажи, що там твій Сашко?
Та що там мій Сашко? Зараз сама побачиш.
А ну, ну.
Вуаля!
Вау! Які файні квіти джентльмен приніс своїй дамі серця. Вайльо, вайльо!
Сашко, щось і сталося?
Та нічого, йшов мимо, зайшов.
Ой, невже згадав про нашу річницю одного унікального моменту?
А, ну да, згадав.
Дякую. Ні, ну ти бачиш, який кавалер, а? Опер з оперативною пам'яттю. Так що, вечором, може, відмітимо це?
Ага. Ну, я піду, а то злочинність не спить, а я як колискова піду її присплю. <laughs> До вечора.
До вечора.
Боже, помагай.
Угу.
Так а що у вас там за річниця? Розказуй.
Ой! Рік назад він перший раз виписав мені штраф за те, що я алкоголем торгувала без ліцензії. Романтика. Що ти, що ти?
В якому році відбулась Полтавська битва?
27 червня 1709 року.
Формула самогонки.
З 2H5OH.
Число пі.
3,14, 15, 92, 65, 35, 69, 69, 3.
Так все, тихо, куме, стоп! Я вже та тихо. Я вже і так на другому числі збився. Ну, у вас, звісно, голова тримає інформацію капець. Прямо як флешка.
Та, яку я вам позичив, а ви не віддали, да?
Ой, куме, якщо ви зараз будете згадувати все, що я позичив і не віддав, я вам свою ідею не розкажу.
Ну ладно. Давайте, каліться, що там у вас?
Коротше, куме, ми з вами відкриємо перше в Україні довідково-енциклопедичне бюро, скорочено ДЕБ.
Угу. Треба ще додати імені Леніна, і тоді абревіатура буде характеризувати вас. Дебіл.
Так, пропоную агентство назвати Кум і Юра. Прибуток ділимо тако. Мені 70%, вам 25%.
Куме, ви що, мене за дебіла держите? Це мої надможливості. Тому агенція буде називатися так. Юрчик і кум.
По руках.
По руках.
А.
Вітя, з якого такого переляку мій паркан став сільським форумом?
Ой, діду Петро, ви краще той. Приходьте до нас на сеанс. У нас, між іншим, сьогодні є вільне вікно з 2 до 9. Тим більше ви вже старий, вас по-любому вже той склероз замучив, да?
Мені, може, оперативки додати не мішало би. Але проблеми з пам'яттю не в мене. Ти коли мені плуга віддаш? М?
Якого плуга?
Ти не кидай мені плуга, ти віддай.
Кидати плуга. Косить под дурака.
Да якого плуга?
Якого ти в мене позичив минулого року.
Ой, діду Петро, що ви такий мелочний, а?
Що?
Ми, між прочим, тут набагато глобальніші питання допомагаємо вирішити. Угу.
А я антиглобалист. Слухай мене уважно. Так. Поки плуга не буде, ти забанений на моєму форумі, тобто паркані. Зрозумів? Геть!
Ван, ван.
О, нормальок. Все. Заходьте, будь ласка. Добрий день, сідайте. Що? Ваше питання? О, скажіть, а хто основав Київ? Ну, дивіться. Кий, Щек, Хорив і сестра Либідь. Кстати, Либідь – це рід птахів з отряду гусеобразних. От, сімейства качиних. Все. З вас 200 гривень. Дякую, будь ласка. Ага, приходьте ще. Нормально. Нормально.
Чуєш, дизайнер інтер'єрів? Я, кажется, тобі сказала полагодити розетку, а не меблі в хаті переставляти.
Ну, зате я переставив їх по феншую.
Угу. Мені по феншую, що ти там переставив. Розетка готова.
Практично. Просто кум поїхав за деталями, яких не вистачає. О.
Юрчик, тобі в голові деталі не хватає. Спочатку тільки розетка коротила, а тепер навіть світло не вмикається.
Ну, ми можемо цим скористатися, м? Розставити везде свічки, покласти ковдру і зайнятися тою справою, яку ми відклали у далекий чорний ящик.
Юрчик, якщо ти не полагодиш електрику, то ми тебе покладемо у далекий чорний ящик. Понятно?
Ну от, плацдарм для дій розчищено. Починаємо прийом. Хата мінімум, півдня буде вільна. Такс. Держи, малий. Ось твої тести з історії.
О, тримай.
Дякую.
Приходь ще. Передавай татові привіт. І хай не каже, що хресний не допомагає тобі робити уроки.
Де? Стоять. Це тобі на день народження.
Дякую.
Аж підскакує. Давай, малий.
Ну що, куме, я кличу наступного клієнта, да?
Ой, куме, знаєте, щось мені здається, що мої можливості почали зменшуватися.
Да, я то ще на другому питанні поняв. Де ви в відповіді, хто переміг в Другій світовій війні, написали Наполеон.
Може, ми тут будемо закривати нашу контору?
Як закривати? Ви що? Ви подивіться! Ви подивіться, яка черга, яке закривати?
Слухай, а якщо хтось розкусе, що я кажу неправду?
Як? Вони ж не знають правильної відповіді. Якби знали, вони б сюди не приходили. Слухайте, куме, а може ми цей? Ну, відновимо вашу пам'ять. Вон там ж навіть дроти не заізольовані.
Я другий раз цього робити не буду. Ти що?
Іллі, куме, ви ж розумієте, ви для цих людей як випускний для страшної дівчини.
Тобто?
Останній шанс.
Ну, тільки якщо от заради людей.
Ну ж, звісно, заради.
От якщо заради людей.
Тільки заради них. Давайте. В якому році відбулась Полтавська битва?
27 червня 1709 року.
Працює.
Але з перебоєм.
Що слухаєте?
А?
Кажу, що слухаєте?
Нічого забороненого. А от тобі ось є задачка на зірочку.
Агенція Юрчик і Кум.
Ага.
Так, треба негайно розібратися.
Тільки не кажи, що я направив. Вони мені за рекламу не платять. А от від тебе <laughs> треба бути три зірочки за наводку на зірочку.
Допомагати органам — то ваш громадянський обов'язок, так що переб'єтеся. Понятно?
Куме, ви взагалі як?
Мені тільки спитати, спитати, я кажу. Я до вас ось по цьому питанню.
А ми тут ні при чому, нас підставили.
Да, люди самі приходили, ми.
Да.
Да. Шкода, бо мені дещо треба було у вас запитати.
А, да? Так, конечно. <laughs> Що ж ви, ми вам поможемо, да? Ви знаєте наші ціни. 100-процентна передоплата за базовий пакет послуг.
Ага. Ось, будь ласка.
Угу.
То я цей. Хотів дізнатися, що це сьогодні за знаменательний день у мене з Вірою, про який я забув.
Ну, бажання клієнта закон. Особливо, якщо клієнт сам закон. Давайте, куме. Угу.
О, ну то, наверное, це річниця, як ви перший раз штрафували Віру за продажу алкоголю без ліцензії.
О?
Наверно.
І ти що, ну да.
Без.
Точно. Ми ще тоді перший раз обіймалися. Ну, ой, як обіймалися? Більше я її обшукував, звісно. Треба поспішати.
А, ну да, ми розуміємо, злочинність же ж не спить.
Та яка злочинність? Треба готуватися до вечора. А ви мені тут дивіться, без глупостей. Понятно?
То ми? Да ніколи в житті.
Так, спокійно.
Тепер мені все стало ясно. Дякую вам, так сказать, за активну громадянську позицію.
Наступний.
Пропустіть! Так, пропустіть. Що ви без черги? Що значить без черги? Я тут живу. Ви що, вообще? Двері закрийте! Так, а ну йди сюди. Панове, що це ви за балаган мені тут устроїли, га? Це що таке?
Понімаєш, Іринко, просто коли мене током вдарило, в мене дар відкрився.
Во, а ми вирішили, типа, що дар має пропадати, правильно?
Ну, как би да.
Треба і людям допомогти, і себе, як би, не обідати.
Угу. Значить так, я вас зараз так угрію, що у вас дар мови пропаде. Хоча, звісно, то белькотання не можна навіть мовою назвати. І судячи з дротів, розетку ви, значить, не полагодили, да?
Кумцю, розумієте, ця розетка – це джерело нашого натхнення.
Значить так, Петросяни, я вже й за вас так ганьби наїлася, щоб до вечора мені все було готове.
Слухайте, куме, чекайте, це що виходить?
Не.
Іринка нам в хаті заборонила то все робити, так?
Ну, да.
А про сарай вона нічого не казала. Правильно?
І?
Ну так.
Так. Ну, допустим.
О,
А де ми візьмемо електричний струм?
о, куме, я як знав. Во!
Це що?
Це, куме, електрошокер. Він дасть нашому бізнесу нове дихання.
Якби в мене від нього перше дихання не закрило. Слухай, а це взагалі законно на людях використовувати?
Куме, його використовує поліція Майамі. А вони там такі гуманісти, що навіть собаку не обідять.
Ну, собаки не обідять, а людину прошу дуже.
Куме, у вас взагалі є два варіанти. Або ось цей, або розлючені люди. Вибирай.
Да?
Угу.
Ну, давай.
Алкоголю.
Яка ще ліцензія, Сашко, це зовсім не смішно.
Ну, тоді я змушений вас обшукати.
Ти взагалі нормальний?
Ви маєте право мовчати. Все, що ви скажете, буде використано.
Та на тобі. Сашко, квіти. Боже. Господи, Сашко! Сашко!
Так, опачки. Опачки. Чуть-чуть. Во! Стопроцентний варіант.
Кума, ти що, дебіл? Це ж трьохфазний генератор.
Я все придумав. Коротше, тут є переключатель. Я його переключаю. І все. Вас тоді шарахне тільки одною фазою.
Я вам зараз, куме, скажу так, як священник свідками Єгови. Ви мене хрен переконаєте. Понятно?
А знаєте, куме? Священника то ж переконали.
Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Куме, куме, ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, куме.
Так, Так, куме, так.
Куме, ні, ти що? Ти що, ти що?
О, Господи. Ну, нарешті. А то було як в наших стосунках. Вроді би живі, а рухів ніяких.
Що це було?
Що це було, що це було? Це я хочу спитатися, що це було. Прийшов тут, навалився на мене своїми перевірками.
Вити події того дня.
Боже ж ти мій, я ж не знала, що ти в мене такий романтик.
Ой, я, здається, невчасно, да?
Та ні, ми якраз оце з Сашком.
Ми якраз домовлялися, щоб я допоміг Вірі з розгрузкою.
Ага. О, а може, і мені допоможете? Розгрузити, так сказати, двох ідіотів. Бо щось мені підказує, що вони не послухались того, що я їм сказала. І поки що світла нема у мене, але знаючи їх, може не стати у всьому селі.
І в моєму холодильнику?
Угу.
Так, всім залишатися на своїх місцях. Працюють органи.
О, ми вас прив'яжемо. Точно. Тоді нам напруги по-любому хватить. Да.
Кума, знаєте, в мене зараз таке ощущення, що в мене відкрився дар яснобачення. І щось він мені в дану минуту підказує, що ви самі зможете зробити.
Куме, може не треба, а?
Треба. Треба.
Ой, Вітя, а ми вже подумали, що ти того. Від тебе і пахне якось дивно.
А я хочу тебе сказати, він і живий повітря не освіжав.
Так, ти то помовч, електрик.
Та я
Ти, Вітя, на своєму другому дні народження.
Не.
Да, такий струм мало хто витримує.
Угу.
Скільки буде дважди два?
зелений.
А я бачу, що ти який був до, такий і після. <laughs> Без змін.
Ну що, я їх забираю.
Чого?
Ну, Яринко, ти сама звернулася до органів.
Так, Сашко, ти знаєш, їм і так сьогодні влетіло, мама дорогая.
Добре.
А у нас з тобою, між прочим, інші плани.
Добре, дякуйте Богові і Вірі Петрівні.
Дякую.
Пішли.
Зараз, зараз, зараз йду.
Я відчуваю, що мені теж треба йти додому. У мене там дрель на міксері лежить.
Давайте, куме, ідіть, ідіть. Бо ви мені за сьогодні стільки електроенергії намотали, що мені прийдеться субсидію вибивати, щоб розрахуватися.
Кстати,
Слухай, Яриночка, а раз світла немає і тут так все. Може. А? То його? А?
що то його? Після твоїх сьогоднішніх пригод електроніка, не думаю, що в тебе там щось получиться. То його.